Українська народна казка про Івасика-Телесика. Жили-були собі старий дід та добра бабуся. Жили вони в гарненькій хатинці на краю села. Працювали, один одного любили, та тільки одного їм не вистачало – діточок. Одного вечора бабуся й каже: «Дідусю, вже ми й постаріли, а в хаті тихо, як у полі зимою. От якби хоч іграшкову дитину мати, усе було б веселіше». «А що ж ти надумала?» – питає дід. «Поїдь, вирубай в лісі гарну деревинку, я зроблю колисочку, покладу її туди і будем з тобою ніби за дитиною доглядати». Дід усміхнувся. Ну, хіба не втіха? Сів на воза й поїхав у ліс. Там він довго шукав і нарешті знайшов деревце пряме, як стріла, й тепле на дотик, мов би живе. Вирубав і привіз додому. Баба змайструвала з нього колисочку, постелила в неї м'яку подушечку, поклала деревинку і почала колихати, тихенько співаючи. Люлі, люлі телесику, наварила кулешику, буду тебе колихати, наче синочка втішати. Колихала, колихала, аж дід заснув у кріслі. А баба сидить біля колиски та й мріє. На ранок, що за диво? У колисці замість деревини лежить справжній хлопчик, рум'яний, гарненький, усміхається. Оце ж він, наш синочок. Відтоді й стали вони його виховувати, як рідного. Хлопчик ріс не по днях, а по годинах. Розумний, добрий, працьовитий. Не тільки вдома допомагав, а й з пташками в саду дружив, і навіть з білочкою з лісу, яка частенько прибігала на пиріжки. Як підріс трохи, підійшов до батька. «Татусю, зробіть мені, будь ласка, човника золотого і весельце срібне. Я рибку ловитиму, вас з мамою годуватиму». Дід дуже здивувався, але погодився.
Через кілька днів човник, як із казки, вже блищав на річці. Мама казала Телесику: «Синочку, дивися, як я кликатиму, припливай, а чужий голос почуєш – тікай». І плавав Телесик щодня по річці, співаючи: «Пливу, пливу по водичці, веселої мені рибки, зловлю щучку золоту, матусі дам на юшку». Мама щодня приносила йому сніданок, обід та вечерю і кликала: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». І він завжди впізнавав її голос, підпливав, обіймав, розповідав, що зловив. Але ж не всі в лісі були добрі. Жила там хитруща звірка, схожа на змійку, та придумала собі погратися в матір, щоб і їй смачненької рибки дісталось. Підслухала, як мама кличе Телесика, і почала кликати сама, тільки голос в неї був грубий. «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка». А він їй відповідав: «Ой, це не мамин голос, пливи, човнику, далі». Тоді пішла змійка до майстра голос лагодити. Він їй зробив тоненький голосочок, точнісінько, як у мами. Наступного разу покликала звірка, і Телесик повірив. Підплив, а вона його й запросила до хатки. «Пограйся з моєю донькою Оленкою, вона сама-сама там». Телесик не злякався, бо Оленка справді виявилася милою дівчинкою. Вони разом ліпили з глини фігурки, годували пташок. Та Телесик почав сумувати за дідом і бабою. «Оленко, мені вже час додому». Але хатка звірки була чарівна, сам не виберешся. Оленка допомогла. «От що, вийдеш у сад, вилізеш на явір, а я покличу гусей. Вони щороку прилітають та допоможуть». Телесик виліз на височенний явір, звірка тим часом покликала гостей, бо думала, що буде влаштовувати веселий обід. А Телесик з дерева кличе: «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батеньки їсти пити і у садочку походити».
Перші гуси не взяли, другі теж. А третє табунне гусеня, маленьке, добре, спустилось і каже: «Сідай, я тебе врятую». Воно підняло Телесика і полетіло. Було важко, гусеня втомлювалось, але не здавалось. Долетіли додому, і Телесик опинився прямо на призьбі. А тим часом у хаті баба напекла пиріжків, виймає з печі. Це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А з призьби й каже Телесик: а мені. Хто це? Питає дід. Може, вітер? Каже баба. А Телесик знов: а мені. Вони зазирнули, а там Телесик. Отож радість була. Обіймали, цілували, не відпускали з обіймів. А гусенятко бігає. Мама побачила та й каже: так це ж воно нашого сина врятувало. І не стали його чіпати, нагодували, напоїли, а гусенятко тихо сказало: дякую, люди добрі, щастя вам! І полетіло в небо. Отака то казочка, а мені вареничка в масличку. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.